Що ж, всім привіт на каналі Мобільного Стрільця. Знову біжимо бомжом. Знову біжимо за нашого червоного хлопця. В пошуках цінних речей, халявного луту. Тож, не забудьте підписатись і мимохідь цього я буду пробувати шукати, так як я й казав в попередніх відео, на різних картах хороші снайперські місця. І показувати по можливості, якщо буде час, бо рейди в основному за дикого під самий кінець часу не вистачає. Але буду старатись по можливості показувати якісь снайперські місця. Якщо на це буде часу і не буде раптових файтів. Нортридж. Так, що робимо? У нас тут є сейф. Наскільки я пригадую. Ага, сейфу нема. В принципі, можемо на канатку побігти. По сейфах. Щось так стрільби всюди, і там, і там чую. З різних точок десь боти стріляють або гравці. Якийсь такий, бачу, є рух. До речі, покажу зараз деяку річ. В 10 сезоні вона помінялася. Але я бачив на багатьох стрімах, що люди не знають. От канатка, ми зайшли сюди. Бачите, вон, є сейф. Раніше у попередніх сезонах ця кімната була замкнена на ключ. І щоб її відкрити, потрібен був ключ. Тепер багато гравців її оминають, не заходять, а вона відкрита. І це є безкоштовний сейф. На канатці ще один безкоштовний сейф. Море народу його пропускають. Реально, ну, велика кількість блогерів пропускають. Вони біжать мимо. Вони не повертають сюди, бо вони думають, що ця кімната закрита. А в попередніх сезонах вона була під ключем, нагадую. І фактично не дуже вона щось. Я купував ключ до неї, не дуже вона ж так сильно щось ізсипала. Ну, не було такого аж дуже толкового луту. Але час від часу все ж таки все одно він появляється. Ну, раз є безкоштовний сейф, то чому до нього не забігти? Так що на канатці є цей сейф. Зараз я побіжу до другого безкоштовного сейфу. І ще в нас є третій сейф. Але він вже платний на канатці. Це є в нас каса. Я надіюсь, всі знають, де каса. Чи треба теж показати, я навіть не знаю. Ну, зараз збігаю, покажу, де каса, бо може хтось вдруг не знає.
Зараз біжу на безкоштовний сейф. І, до речі, покажу одну цікаву місцину біля безкоштовного сейфу, я нагадався. Мене відти теж неодноразово забирали. Йо-майо. Отут на горі, на оцих мішках. От дивіться, тут раніше був сейф. Ось тут на цім місці. Зараз його прибрали. Теж багато гравців сюди не йдуть, дивляться, що сейфа немає, йдуть геть. А сейф перенесли на другий поверх. Гляньте. Він стоїть зараз тут. От він зараз. Його перенесли з першого поверха на другий. Багато гравців також цього не знають. Я дивлюсь на другі стріми. Хлопці бігають, грають і оминають ці сейфи. Просто тупо їх не відкривають. О, фіалочка. І дивіться, що я вам зараз. Тут є такі мішки. Сюди нас не цікавить, в принципі. Нас цікавить, знаєте, куди? Он туди. На он той дах. До речі, он там на той дах, де я зараз показую, також можна залізти. Я десь покажу як, якщо хтось не знає. І отако. Оп, оп, оп. Тут можна впасти, треба дуже акуратно. Гляньте. Помітити гравця тут досить таки важко. А він вас помітить, повірте. <laughs> Тепер дивіться знов. Бачите? Ти перекриваєш цілу гору. Мало хто з гравців дивиться іменно на цю локацію. І я вже так гравців прибирав неодноразово. Поки ти оглянеш здалеку всю цю територію, щоб побачити, що гравець іменно там, де я зараз показував, ти вже будеш мертвий. Це гарантовано. Ну і само собою. От дивіться, трупи повбивані, а сейфи закриті. От за що я й казав.
Угу. Ой-йо, тут хлопець назбирав, йо-моє. Мусору. Капець він назбирав мусору. Так, канатка. Я надіюсь, всі знають, де каса. Йо, що тут всі робили? Там трупи, тут трупи. От. Ось вона, наша каса. І вона закрита, закрита. Чомусь пропускають. От бачите, сейфи позакривані будуть. До речі, ніхто не замічає, до речі, на цім столі, на цім ящику. І на тім столі, он там вдалині, дуже часто попадаються золоті речі. Такі як блоки, оці питання пише, такі як цей, як його, АКБ, ну щось в такому дусі. І, до речі, зараз дещо ще покажу теж. Дивіться, сюди мало хто забігає. Коли, ну, це така точка якби в один кінець, але коли в тебе немає виходу, коли тут йдуть файти в даній локації, типи тебе крутять. Один єдиний мінус, що тебе вислідять по слідах. От сліди є, тебе вислідкують. Але якщо типи якісь не дуже адекватні, бачите, тут можна вилізти. Тут можна вилізти. Маленьке віконечко. Тут в долині можеш відстрілятись. В цей бік. І в цей бік. Або закидати гранатами. Ти будеш у безпеці вокруг себе закинути гранатами типів. Як варіант, ну якщо ж вкрай нема куди дітись. Так, треба поспішати, часу мало.
Також раніше була непогана така місцина снайперська у мене, але вона була отут недалеко, зараз я покажу, зараз вона не діє. Хіба якщо ти з тепловізором граєш, тоді діє. Якщо без, то не дуже вона вдала. Раніше вона була вдала, коли не було режиму зими. Коли не було режиму зими, карта дуже сильно просвічувалася. І можна було прибрати досить велику кількість типів звідси. Тут дуже, до речі, часто стоїть бот з мосінку. Коли бомжом ідеш, можна сюди з ножом піти, забрати бота з мосінкою і будеш мати мосінку. Отут кого. Тут зараз зима і так, типу, проглядується дуже погано. Але коли було зелено, коли був режим літа, туди було видко, і коли ти крутишся поміж деревами, аж туди вдалечині, за очисними, де лісопилка, було, можеш продивитися навіть на ту снайперську гору. Трудно, трудно, але типів можна було побачити. От за цю снайперську гору я кажу. Вона там від самого початку гри. Але вже останніми часами я там замічаю типів як, ну, поменше. Хіба новачки, або в основному її проглядають зразу. Сходу, так би мовити. Час від часу там снайпери попадаються, спору нема, але вже рідше. Там ризиково. Коротше, все повідкривано, все залутано. О, хтось цю кімнату відкрив. Я скільки раз купляв ключ з цієї кімнати. Ну, чесно, ну багато раз. І я ні разу звідси не знайшов нічого, окрім фіалки грошей. Ну ніц.
І шкода, що тут сейф забрали. Ну, тут раніше сейф був. Тут, до речі, крисине місце. Бо тут можна було вискочити на сейф, з сейфа вискочити на оці ящики, засісти тут в куті. Я так теж час від часу робив, коли не було луту. І тупо сидиш, ждеш, поки хтось прийде лутати сейф. І ніхто тебе не замічає. Йде лутати сейф, а там його чекає сюрприз. Такий неочікуваний. Такий, чуєте, неочікуваний сюрприз. Так що таке, то не буду затягувати відео до наступних відео, а ви не забудьте підписатися, щоб побачити знову такі невеличкі міні-гайди снайпера на різних картах арени Breakout. Всім удачі!